Е, Добрий день, ранок, щось добре. У нас, сподіваюся, що добре, і починаємо урок. Мені потрібно трохи вам розповісти швидко-швидко. Але знов потім виявиться, що ви нічого не слышите із цього, що я розповідаю. Але я спробую. Так, по-перше, ми з вами вже завершуємо тему, сподіваюсь, ви про це пам'ятаєте. І е, зараз у вас є трохи задач. Ну, сподіваюся, що у нас більш-менш е, співпадає кількість, але ось тут коментую. Тобто я можу зрозуміти ситуацію з часовими поясами в будь-який робочий день, коли ви робите домашнє завдання після півночі за київським часом, тому що у вас там якийсь інший час. Але я не розумію і не приймаю всі ваші розповіді, коли завдання з п'ятниці на вівторок, вибачте, ну, це просто не обговорюється. Це реально ваше невміння планувати свій час і небажання цьому вчитися. Ну, тільки так можу вважати. Ще звертаю вашу увагу, що задач в цій темі мало. А це означає, що втрата декількох задач буде набагато сильніше впливати на вашу оцінку. Ну, це така деталь. Далі, зараз у нас з вами буде залік, ми все з вами зробимо, але <clears throat> знов, ну, судя по тому, що відбувається, я е, розумію, що багато хто з вас просто записує конспект, коли я вам казала, що у вас буде асинхронний урок. Тому що е, ви просто не, не стали дивитися запис. Ті, хто стали дивитися, пішли це робити, ну, з таким запізненням реальним. Тому ви записали конспект, але не передивились пояснення. Ну, я знов нагадую, що це виключно ваш вибір, як ви отримуєте або не отримуєте знання. Це стосується і задач. Якщо були неуважні при розв'язанні задач, то це і на контрольній, і в тесті вам може заважати отримати високі результати. Але знов, це ваш вибір. Безумовно, ну, я не можу сказати, що мене все дивує. Так, мене все досі дивує. Але я просто намагаюсь вам допомогти. Но дехто з вас, ну, так наполегливо відмовляється від моєї допомоги. І знов хочу зауважити, що це ваш вибір. Ну, вибачте, бачите, я сьогодні скільки разів вам нагадую, що кожного разу ви робите свій вибір.
Я вам намагаюсь підказати, я вам намагаюсь допомогти. Я намагаюсь вам допомогти навчитися. Але, як ви пам'ятаєте, я вам багато років кажу, що навчитися безпосередньо можете саме ви. Я можу тільки допомогти в цьому, але робити висновки. Так, домашнє завдання. Зараз ось ці три задачі я додам туди, потім у вас завтра буде ще велика домашня робота, і після цього а, ви будете здавати ведення зошита. І воно цього разу у вас буде складніше, ніж попередні роки, попередні рази, тому що у вас буде багато задач зі середи на четвер. На четвер. Ну, найрозумніші з вас, ну, вибачте, є такі серед вас, вони потихеньку вчаться планувати свій час. Ну, але, на жаль, не всім це дається легко. Про закінчення теми, ось про ці дати, я сподіваюся, що ви здогадувались ще, коли йшли в п'ятницю на всі вихідні. Ну, я про це зрозуміла як? Я е, про це зрозуміла, тому що в, в понеділок ви почали масово мені писати. Багато питань виникало, чомусь не в п'ятницю, коли ви повинні були ці питання мені задати, але у вас їх не виникало, тому що ви нічого не виконували в п'ятницю. Ви, ви е, вирішили, що у вас канікули, вам дали три дня відпочити. Але ні, так не працює це на фізиці. Але вам так здавалося. Ну, по поводу того, що... Ладно, добре. Коротше, ще раз нагадую <laughs> знову про те саме. Це кожного разу ваш вибір. Я винуждена була зараз це трохи записати, тому що, крім тих, хто є зараз на уроці, є ще трохи загадкових учнів, які з різних причин на урок не попадають. І тому вони кожного разу, їм здається, що я це не, не казала, але це просто означає, що вони не дивляться то, що ми записуємо. Якщо хтось після цих моїх таких речей е, прийм, зробить правильні висновки, ну, добре, будемо працювати далі. А так, ну, добре, я вчитель, я працюю. Що робите ви, це загадкова дія.